Далі поговоримо детальніше про газовий прецедент з героєм цього сюжету, головою Єлизаветівської сільської ради Максимом Голосним. Доброго вечора.
Доброго.
Ну, особисто я на вашому боці, як людина, яка теж має юридичну освіту, але не всі її мають, і дуже цікаво було б почути, що ж це за стаття 13, на яку ви посилаєтеся.
На статтю 13 Конституції України станом на сьогодні посилаюсь не тільки я, як сільський голова, а згідно відповіді Міністерства енергетики та вугільної промисловості України, так само це міністерство посилається на цю статтю. Громадський активіст, який проживає у Дніпропетровській області, Олександр Анатолійович Дзюба, направив інформаційний запит до секретаріату президента з одним єдиним питанням. Скажіть, будь ласка, хто є власником природного газу, який видобувається на території України? Він отримав відповідь. Один короткий абзац. Департамент нафтогазового комплексу Міністерства енергетики та вугільної промисловості розглянув ваш запит від 12.11.2016 року, який надійшов листом від секретаріату Кабінету міністрів України від 15.11.2016 року. В межах компетенції надає наявну інформацію, хто є власником природного газу, який видобувається на території України. І йде повне посилання на статтю 13 Конституції України. Тобто моя правова позиція підтверджена Міністерством енергетики та вугільної промисловості України.
Отже, ви нікому нічого не заборгували.
Вважаю, що так. Станом на сьогодні в Єлизаветівській сільській раді немає інформації про те, що в рамках судового провадження, яке є в господарському суді міста Дніпропетровськ, є будь-які правоустановчі документи від компаній, які називають себе газопостачальниками. Це наголошую на тому, що я маю право називати їх компаніями кіпрського походження.
Ну, зрозуміло, що не всім подобається такий розумний сільський голова, який намагається спиратися на законні або підзаконні акти. Але давайте поговоримо про те, що відбувалося вже в січні 2017 року, якщо не помиляюся, десь після Різдва, так? Про Зеленку, хто до вас приїжджав в гості, чи це були гості, що відбувалося, хто погрожував і що зараз, чи звертались ви до правоохоронних органів і яка реакція?
Дивіться, коли немає правових важелів впливу, жодним чином не можна підтвердити свою правову позицію в законний спосіб, починаються провокації, які можуть так чи інакше вплинути на життя та здоров'я людини, яка заважає тіньовим схемам. Якщо я не помиляюсь, 12 січня Мене через посередника попросили бути на робочому місці, тому як будуть проведені перемовини між представниками компанії кіпрського походження зі мною, як з головою органу місцевого самоврядування, який не згоден з тією ситуацією, яку станом на сьогодні нав'язали на теренах усієї Дніпропетровської області. Я сидів в своєму кабінеті, очікував зустрічі, паралельно проводив наради з вчителями, з вихователями в зв'язку з змінами у бюджетному кодексі. Там є зміни по підпорядкуванню та фінансуванню тих чи інших установ. Зайшли до мене працівники сільської ради і повідомили: вигляньте, будь ласка, у вікно, подивіться, що твориться. Під'їжджають дорогі автівки, під'їжджають мікроавтобуси, вигружаються молоді люди, шикуються в колону по два, в капюшонах, в масках, друг другу передають якісь скляні і пластикові бутилки. І під головуванням раніше засудженого депутата Кам'янської міської ради від партії «Наш край» заходять дружною колоною в будівлю Єлизаветівської сільської ради. Розуміючи, що це 100% провокація, вирішив не давати жодного шансу провокаторам, а саме не давати їм діяти по своєму плану. Я вирішив спуститися вниз, попросив свого помічника включити фотоапарат і почати відеозйомку. Я запитав до початку відеозйомки, хто ви такі, місцеві жителі, чому ви в масках, якщо ви місцеві, грип, добре, скажіть, будь ласка, чого ви прийшли? У нас відключили газ, де відключили? І вони повідомляють, що вони начебто з котеджного містечка. Значить, я розумію чітко, що це провокація, тому що жодних яких негараздів з газопостачанням у котеджному містечку на території Єлизаветівської сільської ради на протязі 2016 року не було взагалі. І на протязі 2017 року теж. Я прошу включити камеру, виходжу до них, включаю на громкий зв'язок телефон і кажу: одну хвилинку, я зараз зателефоную головному інженеру Кам'янського газового господарства, щоб він для всіх пояснив, чи є газ, чи нема, чи, ну, якщо ви навіть не вірите мені. Побачив, що зліва стоїть молодик в масці, в капюшоні, нервує і не може достати з кармана скляну бутилку. Я задаю питання, скажіть, будь ласка, це що, кислота? Так, це кислота, я прийшов її вилити на тебе. Я вхопив того молодика за руку, не даючи йому змоги застосувати цю кислоту. В цей час на мене накинулися усі, хто там були, і спробували завдати мені тілесних ушкоджень. Ну, скажу так, то трошки я займався там східними єдиноборствами і зміг дуже швидко зосередитись, зайняти захисну добру позицію, а саме стати в глуху оборону та трошки не в повний зріст стояти. Приміщення замкнуте, людей багато, охочих мене побити багато, друг другу заважають і жодного ушкодження мені не можуть заподіяти.
Вдалося так зробити, що найближчий, хто був, якимось чином дивним для правоохоронців, опинився на підлозі перший. І в цей самий момент мій заступник Єлизаветівської сільської ради висмикнув мене з того натовпу за верхній одяг. І оцей весь натовп в капюшонах, масках почав по-звірячому фактично топтати та лупцювати того, хто залишився на підлозі, думаючи про те, що я.
Свого побратима.
Коли так відбувається? Так відбувається, коли групи тітушок формуються з двох або трьох окремих команд, і вони друг друга не знають. В цей час, побачивши, що я стою, посміхаюся, один з нападників достає пластикову бутилку і намагається якось так робко в мій бік її застосувати. Я забираю у нього ту пляшку і кажу: хлопчик, хто так застосовує? І починаю їх хрестити цією зеленкою. Ну, і починаю казати: хлопці, шикуємося по одному, давайте, будь ласка, готов вислухати всіх на будь-яких умовах, але ж пам'ятайте, що тут ведеться повне відеоспостереження, повний відео-аудіозапис всього, що тут відбувається, і будемо спілкуватися в будь-який спосіб. Люди почали дуже швидко покидати приміщення сільської ради, дуже здивовані, такі не розуміючи, що взагалі відбулося і чому били-били, а ось він стоїть і нормально себе відчуває, ще й поливає тією ж рідиною зеленого кольору, яку вони принесли з собою. Ну, нападникам вдалося застосувати цю рідину, вони пообливали практично все, ну, все приміщення.
Це приміщення.
Так.
Ми, коли ви розповідали, ми нашим глядачам показували певне відео.
Потім вони погрузилися в автівки, і юрист Єлизаветівської сільської ради, ще вони не від'їхали від сільської ради, зателефонував на гарячу лінію Служби безпеки України і повідомив про напад на сільську раду. Його перемкнули на обласне відділення, обласне дало, ну, з'єднало з черговим по Кам'янському відділу Служби безпеки України. Черговий, вислухавши юриста про напад, на наше здивування повідомив, що він все знає і що все відбувалося взагалі не так, що Голосний приїхав до сільської ради, там були працівники приватної охоронної структури, виникла суперечка, але ж станом на сьогодні, на зараз ніяких причин для хвилювання немає. Юрист каже: я не знаю, звідки у вас така інформація, я був на місці події, у нас все зафільмовано. Що, ви вели відеозйомку? Так, у нас є зовнішня, внутрішня відеозйомка, плюс зйомка що правда, і поклав ту слухавку. Вибачайте, що це було? Ну, це...
Скажіть, будь ласка, хто за цим всім може стояти, якщо ми можемо називати прізвища, тому що нас чують і бачать зараз керівники правоохоронних органів, в тому числі і СБУ, про яке ви згадали.
Вважаю, що за цим всім стоять ті, хто не зацікавлений, щоб судова справа добігла свого логічного завершення. Я думаю, що напади можуть повторятися, тому що станом на сьогодні правоохоронці ведуть себе вкрай байдуже. На відео видно дуже чітко, що одна з особ, яка заходила разом з цим з депутатом, мала у руці ніж і виходила з сільської ради з ножом. Оглянувши свій верхній одяг, я побачив поріз на правій руки. Не було взагалі, ну, до мене не торкнулося, але ж рукав куртки був пошкоджений. Я про це повідомив слідчому, який веде цю справу, повідомив процесуальному керівнику, але станом на сьогодні, при тому, що всіх зафільмовано, всі є обличчя, всі номери всіх автівок, жодну особу не затримано,
Добре, у нас не так багато часу, але ви можете зараз звернутися через засоби масової інформації до обласного прокурора, керівника СБУ та керівника поліції в Дніпропетровській області.
жодних слідчих дій не було. Так. У мене одне питання. Якщо закон один для всіх, чому слідчі дії йдуть так мляво? Чому не затриманий жодний з нападників, хоча, ну, встановлені їх особи, чому не вилучені речові докази, чому так відбувається? Якщо б це трапилось з вашими дітьми, там, дочками, синами, я впевнений, що на протязі б години усі були затримані. Так, я хлопець із народу, так, я звичайний сільський голова, але ж закон один для всіх, і його слід застосовувати лише так, як це визначено нормами чинного законодавства. Дякую.
Ну, дякую, що знайшли змогу і завітали до нас. Сподіваюсь побачити вас найближчим часом тут, аби почути, як відбувається перебіг подій, чи почули вас керівники тих відомств, до яких ви звернулися. Обіцяю, що 9 канал буде слідкувати за вашою ситуацією.
Дякую.
Єдине, про що хочу спитати перед тим, як закінчимо розмову. Газ мешканцям Єлизаветівки в цьому році вимикали чи ні?
Так, було вимкнення газу на 24 години. Офіційна версія представників, які прибули з компаній газопостачальних, це була аварійна нештатна ситуація, начебто спрацьовувала автоматика, яка спрацьовувала на підвищення тиска в газовій магістралі. За 24 години все було полагоджено і газопостачання в селі Єлизаветівка відновлено. Отак от.
Дякую. Ну а нашим глядачам нагадаю, Максим Голосний, голова Єлизаветівської сільської ради, був у нас у гостях.